Вітання всім! З вами Анна Бездоля, і сьогодні на уроці української мови ми розглянемо ще одну лексичну тему – антоніми. Ви дізнаєтесь, що це за слова, яка їхня роль у мовленні, у якому словнику їх шукати. У світі існують світло і темрява, добро і зло, слова так і ні. З попереднього уроку ви пам'ятаєте, що синоніми слова близькі за значенням, однак у житті є дуже багато протилежного, і виявити це нам допомагають антоніми. Антоніми – слова з протилежним лексичним значенням. Запишіть правило в зошит, натиснувши на паузу. Запам'ятайте, антоніми – це слова-молотки, що вперто і сміливо вистукують свою впевнену й зовсім не схожу на інші позицію. Щоб знайти влучний антонім, варто заглянути в словник антонімів. Антоніми виникли не вчора, а дуже-дуже давно. Про це свідчать українські прислів'я. Наступне завдання ми виконуємо усно. Зараз на екрані з'являться речення. Підберіть, будь ласка, антоніми до виділених слів. Багато диму, мало тепла. Багато, мало. Якщо ви думали так, то ловіть +1. Багатому життя, а бідному виття. Багатому, бідному. Підставили правильно? Ще один бал вам. Маленька праця краща за велике безділля. Маленька, велике. Уже плюс 3 в тих, хто міркує так само. Менше базікай, а більше слухай. Менше, більше. Легко? Значить, у вас уже плюс 4. М'яко стеле та твердо спать. М'яко, твердо. І з цим упорались. Молодці! Плюс 5 балів. На чорній землі білий хліб родить. Чорний, білий. Прикметник підібрали блискавично швидко? Ура! У вас плюс 6. Не бійся розумного ворога, а бійся дурного приятеля. Розумний, дурний. У нас є ще одна пара антонімів. Маєте 7 балів. Не плач, як загубиш, не радій, як знайдеш. Плакати – радіти, загубити – знайти. Концентрація антонімів і ваших балів зашкалює. Вітаю з 8 балами. Передні колеса коняка везе, а задні самі котяться. Передні – задні. І у твоїх руках дев'ятка. Чи зможете здобути 10?
Пізня пташка очі продира, а рання уже носок витира. Пізня, рання. Якщо всі слова ви підібрали правильно, то ви влучили в десятку. Молодці! А як ви думаєте, для чого нам потрібні антоніми? Як на мене, для того, щоб побачити, що ми відрізняємось одне від одного. Наші думки, уподобання, бажання можуть бути різні. І це нормально, це чудово. Гляньте на листування друзів. Беру собі солоний попкорн, а тобі? А мені візьми солодкий, дякую. Дуже важливим є вміння чемно вести діалоги. Якщо ми маємо іншу думку, то це не означає, що ми сперечаємось, правда? Запишіть у зошиті солоний, солодкий. Антоніми потрібні в багатьох професіях. Ось візьмімо для прикладу процес будівництва. Майна – командне слово, що означає вниз або опускай. Також кранівник чи кранівниця вигукують віра, тобто вгору або підіймай. Занотуйте майна вниз, віра вверх. У кінці поставте кому, бо ми продовжуємо пошук антонімів. Зазирнімо в перукарню. У дівчинки Кіри було довге волосся, а стало коротке. І за свої коси Кіра отримала 3,5 тисячі гривень. Гроші її батьки перерахують своїм друзям, українським військовим, які захищають Україну. Додайте до своїх записів у зошиті слова довгий, короткий. Антоніми потрібні й у метеорології, науці про земну атмосферу. Ось перегляньте уривок про погоду від Фросі, телеведучої каналу 1+1, чи знайдете ви там антоніми?
На півдні теж буде хмарно. У другій половині дня буде маленький дощик та до 29 градусів тепла. На півночі країни всі вихідні буде світити сонечко.
Південь, північ. Антоніми потрібні, щоб зорієнтувати нас у просторі, а також щоб нас розсмішити. Ось, наприклад, прочитайте анекдот і знайдіть антоніми. Тіточко, у вас є таке мило, щоб з нього була біла піна? Щось не розумію тебе. Я купляв і зелене, і жовте, і рожеве, а піна завжди була чорна. Білий, чорний. Тільки антоніми допомагають нам показати контраст між тим, що було, і тим, що стало. Без антонімів важко написати навіть пісню. Послухайте відео і впізнайте слова, протилежні за значенням.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Похилилася – підіймемо, зажурилася – розвеселимо. Як казав один із філософів, завжди так не буде. Після дощу завжди виглядає сонечко, після війни завжди буде мир. І протилежні слова демонструють нам ці позитивні зміни. А останнім часом стала популярною гра «Що вибираєш?». Гравці витягують карту з колоди, читають завдання і відповідають, пояснюючи свій вибір. Що ви обираєте? Провести цілий день, купаючись із дельфінами в холодному океані, чи лазити по деревах з мавпами в спекотних джунглях? Вміти зникати, коли злишся, чи вміти з'являтись, щойно хтось промовить твоє ім'я? Зменшувати предмети силою свого розуму чи збільшувати їх до величезних розмірів? Випишіть у зошит слова холодний, спекотний, зникати, з'являтись, зменшувати, збільшувати. Молодці! А тепер обери одне з цих запитань і дай на нього відповідь. Надішли її в мій інстаграм Анна Бездоля. Автор чи авторка найоригінальнішої відповіді отримає від мене подарунок. Обов'язково пограйте в цю гру зі своїми друзями. Антоніми показують, наскільки різним буває світ і люди. Ви точно бачили фільм «Гаррі Поттер». І зараз я перевірю, наскільки добре ви запам'ятали героїв. Дамблдор і Волдеморт. Хто з них добрий, а хто злий? Ок, звичайно, що добрий Дамблдор, а злий Волдеморт. Порівняймо статуру. Хто з героїв опасистий, а хто худий? Звісно, опасистий, тобто повний, у нас Гегрід, а Гаррі худий. Безперечно, і це запитання буде легким. Хто з цієї парочки серйозний, а хто кумедний? А вже ж, Герміона завжди серйозна, а Рон кумедний. І тепер варто пригадати, хто з цих двох уважний, а хто ні. Звісно, що ніщо не втече від пильного ока професорки МакГонагал, а от Невіл маленький забудько, хоча потім він подорослішав, дружба його змінила. Опа! Що це прилетіло? Зашифрована записка? Просять, щоб ми замінили виділені слова антонімами. Спробуємо? Андрій сьогодні плакав, коли почув сумний анекдот. Сміятися – це погано, бо сміх вкорочує життя. Що ж хотів насправді сказати автор? Замінимо кожне слово на антонім і дізнаємось. Андрій сьогодні сміявся, коли почув веселий анекдот. Сміятися – це добре, бо сміх подовжує життя. Друзі, ви впорались з усіма завданнями нашого уроку. Ми вивчили, що таке антоніми і для чого вони потрібні в нашому житті. А тепер запрошую вас розглянути конспект до уроку і виконати цікавеньке домашнє завдання та тести. Бувайте і правила пам'ятайте!